Так. Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест ось такого акумулятора з індикацією. Це він з комплекту до ось такого секатора. Всі ссылочки будуть в описі. Так, акумулятор заряджений, я зразу вже підключив платформочку, щоб мені легше було. Так, покажемо, що у нас з внутрішнім опором. От бачите, сто чотирнадцять міліом, як ми поправили. двадцять цілих п'ять десятих вольт напруга заряджений. Опір не скаче, все швидше, що балансування ніякого там не відбувається. Так. Це вимикаємо. В кінці теж поміряємо. Ось. Куточок. Градусник, не знаю, на всякий случай. Попробую кудись його. О, до речі, до речі, до речі, до речі. Дивіться. Тут видно, що плата коротка, видно край текстоліту цього. Градусничок якраз під нього туди до комірочок запхаємо. От. Під'єднали все. І так само у нас тут показує двадцять цілих п'ятдесят чотири вольта. І даємо навантаження в два ампера. Поїхали.
Так. Майже до п'ятнадцяти вольт просіло. В принципі, хороший результат по тому, що балансування нормальне. І дивіться, ось це ось синеньке, це напруга, як вона от падала. Оце жовте це ампери і червоне навантаження в ватах. Легенда, чи як її там справа за вати. Ось це ось ампери і це ось вольти. Ну, давайте ще що. Все-таки на одиничці. Ось. Цікаво, він захист вийде, ні? Він захисту не вийшов. Так, ось один ампер і далі. Ну ось така от ємкість, в принципі. В принципі, плюс-мінус те саме, що всі інші двохамперні різних фірм. Такий. Не самий гірший, не самий кращий варіантик. По нагріванню він двадцять п'ять градусів нагрівся. Ага, опір. Внутрішній опір на розрядженому. Запускаємо штуковину нашу. Включаємо щупи. О, є. сто десять. сто десять. Ну, ви, може, бачили в мене відео, яка різниця між цими виходами і на самих комірках. Ну і плюс це все діло треба поділити на п'ять. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте вподобайки. До побачення.